Номіналом сто доларів серійним номером Л Д.
За винагороду обіцяв відмазати від мобілізації. В Кропивницькому правоохоронці викрили на хабарі сорокарічного заступника командира одного з підрозділів обласного управління служби судової охорони. За даними слідства, посадовець працевлаштовував призовників до відомства, тим самим допомагаючи їм отримати відстрочку від служби в Збройних силах України. За незаконне бронювання ухилянти платили ділку по дві з половиною тисячі доларів США. Зловмисника затримали в момент передачі першого траншу обумовленої суми. Невдовзі підозрюваний постане перед судом.
Наразі зловмиснику повідомлено про підозру за частиною третьою статті триста шістдесят вісім Кримінального кодексу України. Це прийняття пропозиції або неправомірної вигоди посадовою особою. У разі, якщо його провина буде доведена, йому загрожує до десяти років позбавлення волі із забороною займати певні посади. Найближчим часом йому буде обрано запобіжний захід.
Знову не за партами. Понад десять тисяч школярів Кіровоградщини сьомого лютого навчалися в онлайн-форматі. Дистанційні заняття запровадили для шістдесяти одного навчального закладу. Зокрема, двадцять вісім шкіл перевели в онлайн через зростання серед дітей захворюваності на ГРВІ. Решту через довгі, нічну та ранкову повітряні тривоги. Про це повідомили під час тематичного брифінгу в облвійськадміністрації і додали, що кількість закладів, які займаються в онлайн, вже завтра може збільшитися через епідситуацію.
п'ятнадцять громад, двадцять вісім шкіл в п'ятнадцяти громадах. Хочу знову-таки звернути увагу, що немає жодної територіальної громади, яка би повністю сто відсотків всі школи, які знаходяться на території, пішли в дистанційку. От Вільшанка, одна школа, наприклад, Вільшанська територіальна громада, а у них декілька шкіл. В Гайворонській одна школа, в Компаніївці три школи, Китрисанівка одна, Кропивницька територіальна громада одна школа. Наскільки я пам'ятаю, це школа на селищі Гірничому. То кожна із п'ятнадцяти, із п'ятнадцяти громад має певні школи, які з-, через захворюваність на ГРВІ. Решта тридцять три школи – це тільки із-за повітряної тривоги. Звісно, ми не можемо говорити, і завтра буде зовсім інша ситуація. Ми контролюємо, ми щоденно збираємо, це важко, звичайно, але ми збираємо, е, інформацію, всі сорок дев'ять, е, територіальних громад ми обзванюємо.
У Кропивницькому відкрили третій офіс поліцейської громади в рамках підписаного меморандуму між міською владою та Нацполіцією. Тепер під наглядом мікрорайон Стара Балашівка, де проживає понад шість тисяч людей. Тут нестиме службу Віталій Гниляк. Делегація із посадовців та керівників правоохоронних структур прибули в офіс, аби поспілкуватися із офіцером громади та місцевими жителями. Присутні наголосили, що відкриття офісу має стати маркером стабільності громадського порядку у мікрорайоні. Зазначу, офіс обладнали за кошти міського бюджету, зокрема придбали меблі, оргтехніку та забезпечили офіцера паливно-мастильними матеріалами для обслуговування мікрорайону.
Присутність поліцейських, правопорядок понад усе. Тим більше, що тут і діти навчаються, і школа поряд, і для нас це дуже важливо, тому що в країні війна, тому що е, люди очікують від держави на місцях е, тих дій, які об'єднують громаду, захищають людей, а правопорядок – це ж понад усе.
Тут треба глаз та глаз, щоб за кожним дивитися. Домовилися, працюватимемо разом. Хлопчина нічого, можна працювати. Задоволені всі люди задоволені.
Не отримуватимуть грошей від держави. На Кіровоградщині більше п'ятсот вимушених переселенців позбавили соціальних виплат на проживання. Про це повідомили в Департаменті соціального захисту населення Кіровоградської облвійськадміністрації. Нараховувати кошти їм припинили у зв'язку зі змінами, які запровадив уряд. Так, право на соціальні виплати з першого січня втратили внутрішньо переміщені особи, які придбали авто чи нерухомість або мали депозитні рахунки на суму понад сто тисяч гривень. Зазначу, матеріальна допомога вимушеним переселенцям призначається на півроку. Тим громадянам, які стали на облік до першого серпня минулого року і яким кошти виплачувалися до кінця січня, держава продовжила виплати і на лютий. Відповідно до нововведень, з першого березня частині переселенців уряд перепризначить грошову допомогу автоматично. Зокрема, особам з першою та другою групами інвалідності, дітям-інвалідам або які мають важкі захворювання, дітям-сиротам та дітям, котрі позбавлені батьківського піклування, а також пенсіонерам, розмір пенсії яких не перевищує дев'ять тисяч чотириста сорок чотири гривні. Всі інші категорії мають підтвердити своє право на отримання виплат, звернувшись із заявою до центрів надання адмінпослуг або органів місцевого самоврядування. За офіційними даними, сьогодні на Кіровоградщині проживають понад вісімдесят шість тисяч вимушених переселенців.
Розміри допомог, я скажу, на сьогоднішній день у нас не змінилися: дві тисячі гривень на всіх і три тисячі гривень виплачуються у разі, коли це є особа з інвалідністю або дитина до вісімнадцяти років.
Стилет чи стилос? У краєзнавчому музеї в Кропивницькому відбувся літературний вечір пам'яті поета-земляка Євгена Маланюка. Захід приурочили до дня народження знаменитого класика. А поспілкуватися про його творчість зібралися місцеві письменники, науковці, педагоги, діячі культури та представники органів місцевого самоврядування. Разом вони пригадали творчий шлях поета та зачитали уривки його поезії. Також представники влади передали в музейні фонди фотокопії листів та віршів Євгена Маланюка, які зберігаються в Державному архіві України. Організатори заходу переконані, пророча поезія поета випередила час на десятиліття і потребує сьогодні глибшого вивчення.
Ми не цінуємо пророків.
Своїх власних пророків. Уявіть собі, сто років тому було написано «А степ гарматами пооран». Хіба це не про сьогодні? Це про сьогодні. Ви уявляєте, ота трагічна доля, дуже шкода, але вона нас нічому не навчила. Його трагічні слова, його трагічні передбачення нічому не навчили. Малоросійство – це не лише якісь там слова, це явище.
Його вірші вражають певною філософією, певною такою думкою, яка доноситься зразу до глядача. Але його вірші не всім зрозумілі. Правильно, от на Заході сказали, що для того, щоб вивчати його вірші, треба бути філософом. І все-таки його вірші розраховані на якийсь певний життєвий досвід. І е, треба знати історію України. Тому не кожен зрозуміє Маланюка.